Всім привіт! І компанія Green Way Auto знову привезла з Європи, з Німеччини ексклюзив. Це Volvo V50 R-Design 2012 року випуску. В техпаспорті у вас буде 2012 рік. З двигуном 1,6 дизель D2, механіка шестиступка, новіший двигун, коробка механіка шестиступка вже. В класній комплектації, без ДТП, не фарбована, жодна деталь. Пройдусь товщиноміром покажу. З хорошою історією по обслуговуванню. Красивий колір. Дуже-дуже класний автомобіль, що зовні, технічно. Виду цієї машинки однозначно є. Ззаді парктроніки, обвіси, спойлер, релінги, навігація, диски і резина 205 50 R17, всесезонка. 20-го року випуску, два сезони їздила, ще дуже-дуже хороший стан. Показую, як виглядає цей автомобіль ззовні. Дзеркала серебристі, ну так як і повинно бути в R-Design. Омивачі фар, денні ходові вогні леди, ксенон, дуже класне світло, датчики світла, датчики дощу. Ось так ззовні виглядає цей автомобіль по лакофарбовому покриттю. Лобове скло мінялося в 2014 році. Ще автомобіль був на гарантії, мінялось на оригінальне Volvo. А так все остальне скло рідне. От її б ще затонувати, і був би взагалі красотка. Так, тепер подивлюсь товщиноміром, покажу, що не фарбований. Допуски десь до 130 мікрон.
69, 84, капот алюмінієвий менше б'ється, 35, 85. Гляньте, тут сколів ніяких немає. На капоті сколів ніяких немає. По автобанам цей автомобіль не ганяв. Тому і пробіг тут невеликий. 98, 97, 95, 93, 92, 95, 84, 93, 78, 91, 103, 83, 107, 88, 106, 103, 84, 104, 92, 92, 94, 94, 103, 95, 93, 113, 90, 79, 87, 84. Жодна деталь не фарбувалась. Тепер по власникам обслуговуванню. Так, є сервіска. Ось перше, німецький бриф. Значить, дивіться, останнім власником був Катаріна. Вона була власником з 22 року. Попередній власник з 12 по 10 років, да, був власником там Дітер Пол Вільгейм. Далі. Є тут техогляд, ще дійсний до липня 25-го року. Автомобіль був знятий з обліку місяць назад, 10.12.24, свіжий автомобіль. Тепер по сервіски. П'ятий місяць, 12 рік виписана сервіска. Ось, зверніть на цю штамп. Автоцентрум ГМБ. Автоцентрум ГМБ. От ця компанія виписувала, тут купувався автомобіль, і він же там і обслуговувався практично весь час. Автоцентрум, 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 автоцентрум.
Потім тут 21 рік на цьому СТО 178, по-моєму, тисяч, да, щось таке. Потім вже інше СТО було в Гамбурзі. 191 тисяча 22 рік. І далі в 22 році цей автомобіль купила Катерина. Пробіг тут от, у 22 році був 191 тисяча, ну більше записів немає. Зараз там покажу, який пробіг. На сьогоднішній день пробіг 248 тисяч. Ну, нормально, за практично 2,5 роки, то виходить, навіть і 3 роки наїздили близько 60 тисяч, якраз в нормі. Що тут у нас є? Підогрів сидінь, клімат-контроль двохзонний, компресор включився, холодом дує, теплом дує, шестиступка механіка. Акустика High Performance Sound, підсилений звук, багажнику підсилювач є. Два ключі, монітор, пульт є. Так, ось на ручнику стоїть, показує, що не пристебнутий. Включаємо запалення. Заводимо. Чітко заводиться, помилок ніяких немає, все дуже добре. Ну і ось R-Design, ось така панелька бронзова з полосками. Руль, звичайно, R-Design, стан руля. Такий спортивний руль, красивий. Шкіряний з перфорацією мультируль. Круїз-контроль, датчики сюди дощу. Синя приборка R-Design. Там AUX USB є. Ось стан карти, складування дзеркал, всі чотири склопідйомники, спортивні педалі металічні, стан салону. Є незначні потертості на цих білих серединках, на цих білих вставках. Покажу.
Ну, наприклад, ось. Бачите, такі потертості. Але це не проблема. Автомобіль тільки приїхав. Сьогодні вихідний день, записались на завтра на понеділок. Зробимо реставрацію. І буде як нове. Є класні спеціалісти у нас, тому коли ви приїдете дивитися цей автомобіль, то салон буде дуже класно виглядати. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення CIPS, накладки на пороги, пластик резинки, це все пластик, тому не боїться корозії, і низ дверей пластик не боїться корозії. Ну, ось такі, бачите, незначні. Ну, це все зробиться, це все реставрується і буде як нове. Показую просто оригінальний стан, в якому автомобіль тільки приїхав. От помили його і все. Ось тут трошки є, бачите. Дитяче крісло тут було і трошки потерлось, бачите, ось видно. Тут і тут. Ну, дамочка їздила, дітей возила в школу чи в садочок. Значить, це бельгійська зборка. V50 збирається на заводі в Бельгії, Made in Belgia. Ось він код засвідчує. Класно тут, особливо коли дітей возиш, що ця спинка туди складується. Ну і подивимось, що, по вихлопу, да? Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, нічого не димить, не парує, все дуже добре там. По двигуну теж є що показати і розказати. Хвилинку. Значить, перше, 1,6 дизельний двигун, Peugeot Citroën, Mazda, Ford, на все це він ставився. Восьмиклапанний, один розпредвал, цей новіший двигун. Є наліпка на 141 тисячі в... Не бачу, яка дата тут. Не мінявся ГРМ, там треба в сервісі перевірити.
Зараз на сьогоднішній день потрібно зробити ТО. Поміняти фільтра масла, жидкості всі, антифріз поміняти, ремінь ГРМ теж бажано замінити. От. Він міняється на 80, на 70, на 90 тисяч по-різному, хто як міняє, я так правильно замічаю. У нас в таксі такі машини їздять, ми міняємо на 90 тисяч. Топливний фільтр бажано поміняти, ну, обслужити, ТО зробити. Тормозні колодки, диски в нормі, нічого туди не треба, ходовка ідеально, нічого лізти не треба там. У нас робота двигуна. Знаю точно, мені власник розказував, що тут регулювались зазори по форсункам. Тому, ну, вони з часом форсунки, все нормально, але буває звук такий, цокають трохи. Ну, це потрібно регулювати зазори там. Ну, той, хто розбирається, знає. А тут це робилось. Тому зараз ідеально тихо, рівно працює. Розхід мінімальний, траса 3,5, змішаний цикл 4,5 і місто десь до 5. Можна менше, якщо не драйвувати. Видно, що тут подушка свіженька, вібрацій ніяких немає на руль. Ну, ось робота двигуна. Захист є. І, до речі, тут нічого не милось. Все, бачите, таке в пилі грязненьке. Ось такий сьогодні у нас класний екземплярчик. Тому приїжджайте, дивіться. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Автосалон знаходиться прямо біля МРЕО, 8048. В будь-який момент готові зробити документи і до реєстрації першої. Якщо ви з регіона, то ми робимо за годину документи, страховку, можете їхати до себе в регіон, отримувати регіональні номера. Можемо в Києві допомогти вам прямо тут зареєструвати, поїдете до себе додому на київських номерах. На страховку це не впливає. Також анонсую, що у нас є послуга доставки автомобілів в регіон. Ну, це індивідуально, телефонуйте, обговорюємо, я вам розкажу умови. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. І ще раз зверніть увагу на ось цю красотку. До зустрічі!